Питання до людей, які їздять в таксі. Я оце таксую і не можу зрозуміти одної речі. Люди, які кажуть, що залишать на чай, на баланс потім там в Уклоні, наприклад, і потім не залишають. Нащо про це взагалі спілкуватись? Писати, я там почекав на хвилину більше, дочекайтесь, я вам залишу потім на чай, все добре. Виходячи потім на місці вже висадки, теж про це кажуть, зараз я піднімусь, залишу вам на чай, а потім або забувають, або, ну, взагалі, в принципі, всі, хто казав за чайові, що вони їх скинуть потім, ніхто їх не скидав. Нащо про це взагалі спілкуватися? Люди, які хочуть скинути на чай, вони скидають. Мені в цілому все одно, тому що я їду по тарифу і мене все влаштовує. Нащо про це взагалі спілкуватися?